Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Сьогодні на Рівненщині відкриється перший в Україні сільський ЦНАП. Запрацює він в Миляцькій об'єднаній територіальній громаді. Вона була відібрана на конкурсній основі за критеріями технічного виконання, найшвидші часові рамки, гарантії, зобов'язань з боку місцевої влади, забезпечення продовження надання послуг після завершення ремонтних робіт. Таким чином, Миляцька громада отримала можливість реалізувати проект загальною вартістю 1 мільйон 286 тисяч гривень. Капітальний ремонт ЦНАПу, а також закупівля необхідних меблів та оргтехніки було здійснено в рамках реалізації пілотного проекту ЄС ПРООН МРГ щодо покращення умов центрів надання адміністративних послуг. У фіналі з усієї України відібрали лише дві громади – міську Шумську Тернопільської області та сільську Миляцьку Рівненської області. Краян просять не панікувати та бути уважними, адже сьогодні та завтра в області перевірятимуть систему оповіщення. У ці дні будуть включатися сирени, можуть передаватися інформаційні повідомлення для жителів Рівненської області. Пам'ятайте, це лише навчання. Таким чином перевірятимуть техніку, адже вона у разі реальної небезпеки повинна працювати бездоганно. Тому жителів області просять з розумінням поставитись до звучання сирен та уважно слухати інформаційні повідомлення про те, що саме їм потрібно робити, аби захистити себе. У Рівному відбудеться другий міський пісенний фестиваль «Гіт-Арт Фест 2016». Проходитиме він у два етапи. Спочатку буде прослуховування демозаписів творів, які учасники надсилатимуть на електронну адресу фестивалю разом із заявкою на участь. Заявки приймаються до 29 листопада за електронною адресою guitartfest@ukr.net. Після прослуховування демозаписів організатори надішлють запрошення вибраним учасникам. Другий етап – виступ на конкурсному концерті 30 листопада у театральній студії Рівненського міського палацу дітей та молоді. Обов'язковою умовою участі у фестивалі є виконання власних творів чи творів інших авторів у супроводі гітари або інших акустичних інструментів. В той же час виконання творів під супровід електронних інструментів або під фонограму не допускаються.
Рік без ДАІ та МРЕВ. Сьогодні під час прес-конференції представники структур, що відповідають за безпеку дорожнього руху Рівненської митниці, а також сервісного центру МВС підіб'ють підсумки роботи реорганізованих відомств. Тож, чи стало краще жити водіям та автовласникам після ліквідації ДАІ та МРЕВ, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось!